В Олександрійській центральній бібліотеці 20 грудня зібралося чимало митців та мисткинь. Завітали вони на відкриття благодійної виставки «Мистецтво заради перемоги». Збирають на ЗСУ, розповіла керівниця закладу.
Збираємо, як завжди, ми на підтримку нашої армії, на підтримку Збройних сил України. Дійсно, це вже не перший захід в нашій бібліотеці. Долучилися до нашого благодійного заходу олександрійські майстри, художники олександрійські, творчі об'єднання, Олександрійський сувенір, та також всі, хто може щось красиво виготовляти, якісь унікальні сувеніри. Ми всім надзвичайно вдячні, адже ця виставка – це підтримка нашої армії, це підтримка наших воїнів, які віддають свої сили і життя заради нашого майбутнього.
На виставці можна придбати картини, прикраси, новорічні сувеніри, м'які іграшки, аксесуари, обереги та смаколики. Якщо ви не придбали подарунки для рідних, саме час завітати до центральної бібліотеки.
Ця краса, цей сніговичок і оці імбірні пряники поїдуть до Києва, до внуці Аліночки.
Відвідувачі виставки обирали, що сподобалося, а кошти клали до скриньки.
Купила чехол для телефона. Буде і корисно, і полезно для армії. Все. Дамо гроші на ЗСУ.
Жоден благодійний ярмарок в центральній бібліотеці не обійшовся без робіт відомої портретистки Наталії Ткаченко. Цього разу вона відійшла від традиції.
Цього разу я вирішила трошки звіряток намалювати. От українську тему, так мені вже таку козака з козачкою давно вже хотілося намалювати. І новопразьких лелек намалювала. Це я в Новій Празі була, літом їздили в Нову Прагу, і там на трьох стовбах лелеки. <laughs> Я сфотографувала і вирішила намалювати так. Цей раз я намалювала театр, <laughs> наш скверик театру нашого по фотографії Юрія Біланюка.
Виставка ярмарок працюватиме до 10 січня. Світлини з лотами бібліотекарі публікуватимуть в соцмережах, тож обирайте, купуйте та донатьте на ЗСУ.